Вітаю, це ukrlife ТВ, наші ефіри тривають, і з нами на зв'язку Станіслав Федорчук, якого ми надзвичайно раді бачити. Я хочу нагадати, що він є керівником напрямку «Пост-Росія» аналітичного центру «Українська стратегічна ініціатива» при Києво-Могилянській академії. Пане Станіславе, дуже дякую, що знайшли час сьогодні поговорити з нами.
Доброго дня, дуже радий вас бачити, дуже радий чути.
Дякую, пане Станіславе. Знаєте, повторюся знову і знов, що існує така традиція в нас в грудні говорити про те, яким буде наступний рік. І в цьому сенсі пост-Росія – це про наступний рік чи трохи згодом? І давайте трохи поговоримо про пост-Росію, бо якось останнім часом ми менше про це говоримо, але мені здається, що це справа направду важлива.
Була така книга словацького експерта Юрая Мешика, яка так називалася дві тисячі двадцять третій рік, рік, коли Російська імперія помре.
Ух ти! А коли він її написав?
Так.
А коли він її написав?
Він її написав, власне, можна навіть показати, ось так вона, ось так вона виглядає. Е, Наскільки я розумію, вона була видана в двадцять третьому році, на початку двадцять третього, двадцять третього року, власне. Я скажу, дуже цікава, дуже цікава книжка, яка показує, в який спосіб е, взагалі серед політичних, дипломатичних, аналітичних середовищ взагалі сприймалася проблема так званої Росії. І, звичайно, хотілося, щоб поскоріше, однак я розумію, що є різні стадії готовності середовищ, людей, власне, цілих регіонів і їхніх політиків. Тому що, якщо ми говоримо, звичайно, там про Татарстан, якщо ми говоримо про Дагестан, про Чечню, про Інгушетію, то там, в принципі, є більше, ніж підстав бути незалежними, в той час як інші середовища, інші народи, регіональні еліти, вони тільки формуються, між собою ведуть діалог про те, в який спосіб позбутися Росії. Однак, е, я от нещодавно для себе задався питанням, а коли, зрештою, почала змінюватися ця, чи, чи взагалі змінювалося ставлення до, до національних меншин в Росії, чи взагалі почала змінюватися сама Росія в своїх підходах. І я був шокований тим, що насправді, крім короткого періоду, коли Єльцин оголосив цей парад суверенітетів, насправді тільки заради того, щоб об'єднати регіональні еліти для боротьби, власне, з Горбачовим, для боротьби за владу, для боротьби з тими ж самими комуністами, які все одно тримали, намагалися до останнього тримати владу в своїх руках. І я зрозумів, що фактично е- все робилося для того, щоб максимально поневолити ці народи, поневолити ці регіони і позбавити їх незалежності. Тобто Вся історія приходу до влади Путіна, його оточення, вона пов'язана з постійним обмеженням можливостей, починаючи від ревізій законодавчої бази е, регіонів і закінчуючи вже вилученням коштів. Адже спочатку губернатори в тій самій Росії мали можливість, е, якщо я не помиляюся, п'ятдесят відсотків е, власне видатків розпоряджатися за власним е, розсудом. По результату потім дійшли до того, що спочатку був створений інститут тих же самих представників президента, як такої додаткової вертикалі позаконституційної, а потім, власне, вже і самих губернаторів почали призначати. Тобто ми бачимо, що це, що ідея максимальної несвободи, ідея максимального контролю, вона народилася, власне, в Кремлі, і вона є частиною репресивної політики проти всіх народів неросійських, які мешкають на території так званої Росії. І ви спитаєте мене, де тут Україна і чому це важливо українцям?
Мгм.
Я мав неймовірно цікаву нагоду бути на дев'ятому форумі народів постросії, власне, в Римі. І я зрозумів, що це не просто розмови про майбутнє, це розмови в тому числі про Україну. Тому що більшість представників поневолених народів, вони говорять про те, що без перемоги України їхнього майбутнього, стабільного, сталого, можливого, просто не існує. Тобто це для них є зрозумілим фактом, і вони про це говорять і з європейськими дипломатами, і, власне, говорять з медіа, які е, приходять на ці форуми, задають питання, власне, що, власне, хочуть ці народи, що, власне, хочуть представники цих регіоналістських груп. І що найцікавіше, якщо два роки тому ми навіть уявити собі не могли, що хтось всерйоз серед політиків європейських чи американських, чи, власне, навіть дослідницьких інститутів буде готовий говорити про дизайн постросійського простору саме в контексті безпековому, в контексті е, справжньої, а не вигаданої демократії, то на цю людину подивилися би, ну, як на людину не сповна розуму. І це мені дає таку, знаєте, ну, я думаю, сміливу достатньо сподіванку, що буде змінюватися не тільки е, ставлення в самій Україні до поневолених народів Росії. Ми не тільки будемо взаємодіяти з ними ефективніше, але буде змінюватися ставлення, власне, і європейських еліт, які зрозуміють, що розподіл Росії – це не про злий план Заходу проти Кремля, а це про реальність, яка має настати, тому що вона давно вже перезріла з багатьох причин, насамперед з міркувань того ж самого гуманізму і поваги до міжнародного права, тому що Російська імперія в тому виданні, в якому вона є зараз, це повноцінна тюрма народів і повноцінна тюрма е, для людей, які могли би реалізовувати свої інтереси в зовсім інший е, спосіб.
Ви знаєте, була дуже цікава заява Наришкіна, який сказав, що Захід формує опозицію, яку нібито буде вважати російською владою. Це дуже цікава така заява, вона якось пройшла, ми не дуже звернули на неї увагу, але давайте трошечки до цього повернемося. Тобто вони звернули на це увагу і вважають, що це є щось важливе для Росії. Бо раніше вони просто, ну, умовно плювати хотіли на те, що там насправді робить російська опозиція. Це цікава річ.
Ну, ви знаєте, під час е, форуму вийшов матеріал у такому електронному виданні, як «Сота», яке позиціонується як ліберальне, а насправді псевдоліберальне, і в них, власне, був заголовок наступного штибу, що, мовляв, Захід, е, Київ за гроші Заходу буде займатися розпад, розвалом Росії. І от я скажу, що м- є такий апокаліптичний страх буквально у Путіна і в його оточення, що, мовляв, розпад Росії – це не еволюційний процес, який давно вже мав статися з багатьох абсолютно історичних, об'єктивних, економічних, інших обставин, а що це якась інспірована Заходом провокація. І ось тут е, ми бачимо, що більшість ліберальних, наприклад, кіл, так, які е, говорять про е, те, що, власне, Путін має піти, про те, що, власне, війна з Україною – це погано, рівно на питанні свободи е, всіх цих неросійських народів вони ламаються. І для них неприйнятним є те, що є народи, які мусять визволитися. Для них форма імперії, вона може бути або з ліберальною вивіскою, або, власне, з авторитарною. І це мене насправді укріплює в думці про те, що в нас немає іншого вибору, ніж е, займатися цим редизайном. До речі, дуже цікавий момент е, стосовно, стосовно візій майбутнього. Е, багато хто забуває, що Путін був куратором саме регіонів. Це була одна з його посад е, в офісі президента тоді ще Єльцина. І збереглися численні інтерв'ю, в яких він висловлюється щодо того, е, який хаос панує в регіонах, чому не така, така погана керованість, яку він давав в тому числі західним журналістам, тим аналітикам, які працювали. Тобто оця побудова моделі абсолютного мовчання, повного контролю репресивного, вона відбувалася не за один день. До речі, дуже цікавий момент, коли ми говоримо про російську державність в тому вигляді, в якому вона є, багато хто каже, що, мовляв, це тільки з Путіним ка ге бе прийшло до влади. Це велика брехня. Якщо говорити, наприклад, про період Горбачова, то у, на керівних посадах в ес ес ер було е, не більше, ніж п'ять відсотків вихідців з армії і ка ге бе. За Єльцина раннього в дев'яносто третьому році це було десь тридцять чотири відсотки. Коли вже Єльцин здавав владу своєму правонаступнику, спадкоємцю, власне, Путіну, вже кількість ем, представників армії і еф ес бе була, і, власне, ка ге бе, е, сорок п'ять відсотків. Тобто ми можемо сказати, що оцей прихід так званих силовиків до влади, він відбувався з, протягом е, всього часу так званої нібито демократичної Росії. І що найстрашніше, що коли ми говоримо про центральну дискусію, чи може Росія демократизуватися, ось тут ми взагалі отри-, маємо стільки верифікованої інформації, яка показує, що це настільки нереальний сценарій, бо давайте скажемо відверто, жив був собі олігарх Ходорковський, який спонсорував і лівих, і правих, будь-яких, який мав ручних людей в Державній Думі, який, по суті, мав, напевно, одні з найбільших лобістських потужностей в тодішній Росії. Але в якій, що насправді, за що боровся Ходорковський? Він боровся за можливість а, платити меншу ренту за нафту і газ. Тобто він робив все, щоб е, коло олігархів було максимально захищене від впливу держави. Тобто не йшлося направду ні про яку, е, ні, ні про які реформи чи, власне, про якісь ліберальні ідеї. І що найстрашніше, е, я переконаний в тому, що Росія в нинішньому її вигляді демократизуватися не може. Демократизуватися можуть тільки її окремі частини, які будуть здобувати свою суб'єктність вже як незалежні держави. До речі, під час форуму, під час дев'ятого форуму в Римі в Сенаті колишній, колишній міністр закордонних справ Італії, він, власне, цю тезу озвучив. Власне, під час зібрання, що, власне, прийшов час знімати рожеві окуляри і розуміти, що Під час холодної війни були корисні ідіоти, а зараз є корисні просто організації і люди, які далі намагаються продовжувати говорити про те, що Росія в нинішньому складі може бути і форматі демократичною, про те, що, мовляв, не треба звертати уваги на потреби цілих народів і регіонів, що, мовляв, все само собою якось зробиться. Однак, я думаю, що само собою, на жаль, чи на щастя для нас, не зробиться.
Давайте повернемося до цієї думки, що цілком Росія навряд чи вже зможе демократизуватися, але частково частинами зможе. Да? Це цікава, до речі, думка. Наскільки вона взагалі стає все ширшою і взагалі наскільки є ширшою думка про те, що Росія може, ну, перестати бути цілісною країною. Це важлива річ, тому що ми пам'ятаємо дуже добре, як Захід, в принципі, навіть хвилювався підіймати цю тему, тому що вони це пов'язували з ядерною зброєю і багато іншими речами. Дестабілізацію на такому величезному просторі, дестабілізацію якихось прикордонних регіонів і таке інше. Наскільки зараз, в принципі, така розмова йдеться і наскільки вона є, а, дискутується як якась реальна історія?
Я би сказав, що поки що ці розмови не публічні або частково публічні. Поясню чому. Дипломатичний апарат, він, в принципі, достатньо консервативний і діє в межах попередніх алгоритмів, які задаються урядом, які задаються президентами, тими, хто відповідає за зовнішню політику різних держав. Але щоб ви розуміли, наприклад, діяльність уряду Чеченської Республіки Ічкерія в Європі, я от дивився так от за реакцією преси на виступи Ахмеда Закаєва, наприклад, під час е- форуму в Римі. Е- наприклад, була трансляція Радіо Радікалі, це, власне, радіо партійне, однак яке має від держави прямий, е, прямий етери з, з Сенату, з, парла, з Палати представників. Власне, всі провідні газети Італії написали свої матеріали, взяли інтерв'ю, і це не було ініційовано там, я не знаю, там, італійським урядом, чи там українським ем зе ес, там, чи ще кимось. Тобто ця тема реально цікава, тому що все більше і більше людей, е, ну, які мають інтелект, які, власне, обтяжені владою, все більше в них постає питання: якщо не така Росія, то яка? І е, враховуючи те, що частина діаспор різних народів живе вже не один рік в Європі, і вони підключаються до процесу цього обговорення, їм стає все більше зрозумілим, що цю, цю роботу доведеться робити. І головний момент, який для України важливий, Ви, ми багато разів з вами в етерах піднімали питання, а якою має виглядати перемога України? Абсолютно прагматична, зрозуміла і раціональна. І ми сходилися всі на думці, на тому, що ну, вихід на державні кордони, покарання агресора виключно в межах українських територій, це є красивий умоглядний план, який насправді не гарантує нам ні дня миру після. Тому що позиції наших військових будуть перенесені, там, умовно кажучи, на кордон. Однак, як це відмінює ракетні загрози, в який спосіб це відмінює обстріли з боку артилерії, артилерійських систем, в який спосіб це гарантує безпеку, зрештою, Європі, як політичному тілу, як географічному. Ні в який спосіб це не гарантує. І, і, і коли ми говоримо про безпеку, коли ми говоримо, в який спосіб бачить це Схід, то я бачу, бачу це Захід. Я скажу, що я вже бачу, що з'являються навіть аналітичні матеріали з потенційним розглядом сценарію створення Балтійської республіки в Калінінградській, на місці Калінінградської, власне, області. І зверніть увагу, наскільки зараз НАТО відпрацьовує сценарій захисту Сувалського коридору, який, зрештою, з'єднує Росію і Калінінградську область. Тобто, помалу приходить розуміння до західних еліт, і що треба як мінімум обговорювати ці сценарії, як мінімум слухати про те, що майбутнє – це майбутнє, в якому Росія перестала бути імперією. По факту. Не за кількістю ядерної зброї, не за кількістю е, е, можливостей корумпувати західні еліти, а перестала імперією бути по факту. Немає ні людських ресурсів, немає ні можливостей е, нападати на своїх сусідів, створювати проблеми демократії в усьому світі. Ну і об'єктивно, об'єктивно, в тріумвіраті Іран, Росія і, власне, Китай, як на мене, саме Росія є найслабшим противником Заходу. Об'єктивно. І, як на мене, це так само а, має обговорюватися вголос. Про те, що, що би не казали яструби довкола Трампа щодо Китаю, а, поразка Китаю в Росії – це набагато ймовірніший варіант, ніж, е, не дай Боже, бойові дії в усьому, е, в усьому регіоні, власне, довкола Китаю за участі Австралії, Сполучених Штатів Америки, Японії там і так далі.
А, Станіславе, давайте трошечки повернемося до так званих виборів президента Росії. А, звичайно, ми вже звикли до того, що це просто формальність, да? Але ця, ця формальність, напевно, має якесь значення для Путіна. І в цьому сенсі, наскільки ви вважаєте, наступне формальне таке перепризначення Путіна президентом, наскільки воно змінить ситуацію в Росії, наскільки воно розв'яже руки Путіну або ні? А, і це, мені здається, важливим запитанням, тому що, напевно, якісь заміри того, як відносяться в різних регіонах до Путіна, вони теж будуть зроблені, вони вже давно зроблені там адміністрацією російського президента і таке інше. Тобто, як зараз от люди, які приймали участь у цьому з'їзді, де, де ви були присутні, як вони оцінюють, наскільки ці, це, повторюся, перепризначення російського президента, наскільки воно буде загрозливим, тому що він, ну, уявимо собі, він вирішить, що він остаточно отримав будь-яку там легітимацію від російського народу, як він каже, да? І тепер він може робити що, що завгодно. І в цьому сенсі, наскільки Захід теж розуміє оці, цю історію з так званими пере, пере, перевиборами президента Росії.
Ну, якби це залежало виключно від мене і моїх колег, я би, звичайно, радив Заходу взагалі не визнавати результатів цих виборів. Бо робити вигляд, що вибори там існують, це означає частково визнавати те, що Путін є законною владою. З іншого боку, Путін вже прийшов в президентську монархію, створену Єльциним, так, бо насправді система фальсифікації виборів у нас з'явилася задовго до того, як Путін став президентом Росії. Вона чітко показала, що насправді абсолютно все одно, як голосують, головне, як рахують. І в тому числі один з фантомних болів Путіна полягає якраз в тому, що, пам'ятаєте, в дві тисячі четвертому році, дві тисячі третьому, саме його команда технологів працювала з Віктором Януковичем для того, щоб намалювати красиві результати виборів, і він був дуже розстроєний, що нічого не вдалося. І це один з екзистенційних страхів, власне, Путіна, що ми прийдемо на вибори, а на виборах нас люди не хочуть. Зрозуміло, що репресивний апарат буде працювати по повній програмі. Я вважаю, що ці вибори для Путіна – це не стільки про підтвердження його влади, скільки про моніторинг кількості і якості незадоволених його правлінням, незадоволених сучасною Росією. Я би хотів звернути увагу на один важливий факт в його промові нещодавній, в якій він говорить про те, що частина мобілізованих на спеціальну військову операцію, на війну проти України, буде повернена додому.
Як на мене, це дуже важливий сигнал, який говорить про те.
Цікаво, я не чула. Це Путін говорив от останнього разу, коли виступав?
Так, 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 так. Він говорив, він говорив про те, що, а, мовляв, в нас так багато людей, які бажають служити на контракті, що ми більше не потребуємо великих заходів мобілізаційних. І що, мовляв,
Тобто мобілізація для нього проблему означає, якщо продовжити.
я думаю, що насправді це означає, що він планує повернути частину учасників війни проти України для того, щоб зменшити е, той негатив, який об'єктивно є в суспільстві серед родин цих е, мобілізованих, е, які об'єктивно вже там тривалий час не бачать своїх рідних там і так далі. Тобто ми бачимо, що попри те, що вибори мають абсолютно формальний характер з точки зору процедури, з точки зору результату, і ви пам'ятаєте, що Пєсков навіть вирішив проговоритися і сказати, який буде направду відсоток проголосованих. Ну, тобто, як, я не знаю, це, це навіть не помилка, це явка з повинною. Це от об'єктивно, там буде стільки-то відсотків, якби все буде гаразд. Я так розумію, що це насамперед, ці вибори – це повноцінна спроба спецслужб подивитися, як насправді ставляться до Путіна. Це перший момент. І друге, подивитися, як відреагує Захід колективний на ці вибори. Чи буде він якимось чином на них реагувати, і в який спосіб Путін вже після свого е, переобрання, точніше перепризначення, абсолютно вірно відмітили тут, це, це абсолютно точна, е, точна е, дефініція, в який спосіб його будуть сприймати інші політичні лідери країн третього світу, в тому числі країн Азії, країн Африки, хто буде приймати, хто буде говорити з ним. Тому що, як на мене, це його візит, власне, до Саудівської Аравії, коли там робили, робили йому авіаційне шоу. Мені здається, що це така дуже, дуже медійна картинка, створена насамперед для громадян так званої Російської Федерації, що, мовляв, нашого царя досі сприймають всерйоз. Досі під час його приїзду є червона доріжка, красиво літають літаки. Наш цар все ще рукоподаваєма людина.
Станіславе, ну і дозвольте останнє запитання. Ви, як людина, які, яка пройшла фронт, яка багато чого бачила, скажіть, як ви відчуваєте, яким буде наступний рік для України, наступний дві тисячі двадцять четвертий рік?
Я думаю, що це буде рік За відчуттями сорок третій, якщо міряти категоріями Другої світової війни. Тобто це буде час, коли суспільству доведеться заново повірити у власні сили українському, знову ще більше підтримувати свої, своїх захисників. Тобто я категорично прошу наших дорогих глядачів і глядачок не розслаблятися. Прошу, щоб вони розуміли, що доведеться донатити, доведеться, хто має в собі сили, можливості мобілізовуватися, підтримувати Збройні сили будь-яким чином. Тому що майбутнє і політика, і геополітика, і наше з вами життя залежить саме від того, в який спосіб буде триматися наш фронт, в який спосіб е, ми зможемо забезпечити його потреби. Е, я сподіваюся, дуже сподіваюся, що в наступному році буде менше м, політичного шуму, буде менше спроб маніпулювати один одним. Я сподіваюся, що нарешті е, українські політики, які існують в публічному просторі, нарешті зрозуміють, що головне – вистояти, перемогти, а вже потім займатися переліком проблем один одного і критикою один одного настільки гострою. І я би дуже хотів, щоб наступний рік, я сподіваюся, це буде рік, в якому ми вийдемо з стратегічної оборони і почнемо вже за допомогою тих видів озброєнь, які я і знаю, і, і впевнений, прийдуть вже достатньо скоро до України. Ми будемо змінювати ситуацію на фронті, будемо більше впливати на супротивника. І, звичайно, я сподіваюся, що в наступному році буде більше дискусій про дизайн пост-Росії, буде більше прагматичної роботи над тим, щоб замість Росії стало якомога більше нормальних, адекватних демократичних держав, які будуть взаємодіяти з демократичним світом, будуть будувати свої економічні відносини. І я думаю, що це буде рік, рік непростий, однак рік визначальний, як мінімум, для десяти майбутніх років України і Європи. І, звичайно, це буде рік, в якому буде відбуватися чимало виборів в Європейському Союзі, і нам дуже важливо втримати партнерські відносини з елітами Європи, говорити з ними формально, неформально і пояснювати, чому українська перемога – це про спільну перемогу не тільки Європейського Союзу, не тільки Сполучених Штатів, не тільки Японії чи Австралії. Це про перемогу демократії. Не на папері, не внаслідок теоретичних міркувань, а внаслідок боротьби з імперіалізмом, тоталітаризмом, авторитарними режимами, які загрожують всьому світу.
Пане Станіславе, дуже дякую. Дякую, що ви знайшли час бути сьогодні з нами. Надзвичайно вам раді. Дякую дуже. Станіслав Федорчук був сьогодні з нами на зв'язку, за що ми йому щиро вдячні. Звичайно, ми вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon. Залишайтесь з нами і підписуйтесь на наш канал.